Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на п'ятницю, на чотирнадцяте червня. Росіяни захопили Новопокровське на Покровському напрямку, а також ворог суне на Сіверськ. Будемо оглядати найгарячіші напрямки боїв на Донеччині. Саме там зараз вирішується фактично доля війни. Крім того, контратаки наших військ відкинули ворога біля Липців на півночі Харківщини. Там за позитивним сценарієм розвивається ситуація, але у Вовчанську і біля Вовчанська все ще складна історія, складна ситуація. Там продовжуються бої, зокрема в межах промислової зони агрегатного заводу. Ну і також у Шебекіному стався дивний і яскравий випадок. Там росіяни підірвалися буквально на боєприпасах до Сонцепьока. Як це було, побачимо сьогодні. Ну і також обговоримо те, що ворог нібито знайшов нову зброю, хоча вона була загалом відома, просто не застосовувалася з такою метою. Нова зброя проти українських морських дронів. Як це працює, наскільки масово її росіяни будуть ефективно чи неефективно використовувати, теж будемо сьогодні говорити. Друзі, переходимо якраз на північ Харківщини, зараз на початку нашого відео. Я нагадую вам про коментарі і вподобайки під нашим відео. Не забудьте поставити лайк на початку огляду, щоб, ну, згодом не забути це зробити наприкінці. Ну і наприкінці, після перегляду, напишіть свій коментар, будь ласка, з приводу почутого і побаченого. Ми дивимося, власне, на район е, Харківського напрямку спроби ворожого наступу від Білгородщини якраз на півночі Харківщини. І тут, як ми знаємо, вдалося цього тижня ситуацію стабілізувати. Більше того, не лише ворога зупинити, але й відкинути північніше від населеного пункту Липці, куди росіяни прагнули наступати у бік села Глибоке. Зокрема, росіяни відступили, і зараз тут зберігаються доволі високоінтенсивні бої, бойові зіткнення. Темп цих боїв не спадає. Ми можемо зараз побачити кадри того, як, зокрема, воїни тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» проводять тут вдалі штурми позицій ворога на Харківському напрямку. Ми, зрештою, показуємо лише фрагменти цього відео. Повне відео є на телеграм-каналі «Хартії», оскільки там є кадри із пораненими, і такі ближні бої. Ну, але тут видно, що з підтримкою броньованої техніки і завдяки доволі вдало спланованій операції наші військові зуміли покращити своє тактичне положення, закріпитися в районі населеного пункту Глибоке. Це офіційна інформація від бригади «Хартія». Ну і також пишуть, що вдалося швидко евакуювати наших поранених і доставити підкріплення для штурмової групи в район Глибокого. Тобто фактично ми бачимо, що від Липців до Глибокого рухаються наші військові на північ, ну і вже, не знаю, напевно, більше кілометра цей рух становить. Хоча мапа Deep State доволі консервативно зараз висвітлює цей район. Воно і зрозуміло, бої все ще тривають, може статися будь-що, може росіяни сюди надумають перекидати суттєве підсилення, як вони це роблять, наприклад, біля Вовчанська, де продовжуються стрілецькі бої у межах самого міста Вовчанськ. І від учора ми бачимо, карта не змінювалася, а вчора вона змінилася в тому сенсі, що з'явився оцей острівець, клаптик червоний тут біля річки Вовча. Це є територія агрегатного заводу промзони. Як виглядає це підприємство, зараз швидесенько вам покажу. Це ще кадри, очевидь, після звільнення Вовчанська був цей завод, і тоді вже доволі таки потовчений війною з вибитими шибами і склом от, на всіх поверхах фактично. А зараз зовсім його там бомбардують, обстрілюють усіма важкими засобами ураження. І станом на учора ми читали зі зведень з Вовчанська, що бої тривають за адміністративну будівлю цього заводу. Як би там не було, окупантам вдалося, в принципі, там закріпитися, і досі вони звідти не вступилися, не втекли. Тобто продовжують наші військові тиснути за річки Вовча на цей район, аби ворога викурити з цього заводу. Але це загалом тут складно по цій ділянці, оскільки фактично якраз е, по цій, по цьому відрізку за річку Вовча відійшли наші військові, тобто доводиться постійно переходити на той бік і штурмувати позиції ворога, ну або активно його обстрілювати, не даючи розширити місце, власне, закріплених позицій, так? Тобто розширити закріплені позиції і ворога, скажімо так, ізолювати на цьому заводі, принаймні вогневим контролем. Зараз же стрілецькі бої тривають у Вовчанську вздовж вулиць Гагаріна і Соборної, і загалом продовжуються бойові дії дуже активні ще на схід від Вовчанська, за висоти біля населеного пункту Тихе, біля села Тихе. Про це писали самі ж росіяни, що тут українські війська перейшли до контрнаступальних дій, намагаються відвоювати ці висоти в сірій зоні у росіян, підтиснути їх, так би мовити, зі сходу і зайти в Вовчанськ уже в східні райони міста, а також наблизитися до населеного пункту Плетенівка, де окупанти активно будують, як ми знаємо, траншеї. От фактично вони по цьому району намагаються окопуватися. Ми вчора бачили ці кадри, працюють еф пі ві-дронами по цій техніці наші військові, намагаючись не дати ворогу вибудувати тут лінію інженерно-фортифікаційних споруд. Отака у нас ситуація на півночі якраз Харківщини, і очевидно, що у нас битва за Вовчанськ, новий етап е, ще чекає попереду, тому що дуже непоступливо себе поводить тут окупант, намагаючись все більше і більше резервів на Вовчанськ заганяти. Е, я вже до Куп'янська перейшов, але повернемось коротко в район Вовчанська, бо ще кілька слів про Шебекіно варто сказати. Це, як ми знаємо, сусідній населений пункт, але з боку якраз вже за кордоном.
Так, з боку російської території він розташований. І ось там, в районі Шебекіного, дуже потужний вибух учора стався. Якраз його спостерігали мешканці прилеглих населених пунктів і самого Шебекіного, і там не тільки от рами повибивало вікон людям на значній відстані від епіцентру цього вибуху, але і дим, і сам вибух було видно із дуже солідної відстані. Бачимо, що пожежа відбулася, тобто, можливо, і повторна детонація якихось вибухових речовин чи об'єктів, і дим підіймався прямо аж до хмар, до небес, доволі високо. Масштабний вибух, гучний, і спочатку була версія, що це росіяни відпрацювали кабами по своїй же території. Таких випадків було немало. За чотири останні місяці лише в Білгородській області і на сході України в тимчасово окупованих територіях нараховано було майже сто випадків, дев'яносто три, якщо бути точним, випадки скидів бомб з російських літаків безпосередньо або по окупованій, або по російській території. В росіян це називається як внештатний сход боєприпасу, саме так і називається. Тому, звичайно, виникла версія, що Шебекіно бомбардували якоюсь важкою бомбою, можливо, кабом тисяча п'ятсот, але вже станом на ранок, бо спочатку не було жодних офіційних коментарів, зранку губернатор Гладков написав, що причини происшествия устанавливаються, тобто намагався якось уникнути конкретики. Але потім вже телеграм-канал «Астра» з посиланням на свої джерела в рятувальних службах, екстрених службах регіону повідомив, що це вибухнули боєприпаси російської важкої вогнеметної системи «Солнцепьок». Обставини цього вибуху таємничі абсолютно. Невідомо, чи це склад боєприпасів вибухнув, чи вони здетонували безпосередньо на самій цій машині «Солнцепьок». Але внаслідок вибуху стало відомо, що загинули щонайменше троє російських військових, які перебували поруч з цими боєприпасами. Трохи їх там цим «Солнцепьоком» пришкварило. Ну і тепер стає зрозуміло, чому настільки потужним був цей вибух і чому пожежа виникла, тому що це от якраз були боєприпаси запалювальні від вогнеметної цієї системи «Солнцепьок», які росіяни, до речі, активно використовували в районі Вовчанська, загалом на багатьох ділянках, де вони прагнули наступати. Ну і добре, що ці «Солнцепьоки» вибухнули безпосередньо там у Шебекіному, а не ви, не вдалося росіянам ними попрацювати по самому ж таки Вовчанську. І ще краще, що загинули внаслідок цього вибуху російські окупанти в числі трьох осіб. Далі рухаємося ми вже на Куп'янщину і в район Сватового навіть, аби оглянути, що у нас тут відбувається. В принципі, тут е, жодних таких особливих просувань ворога не спостерігається, немає, але бої продовжуються в нас і в районі Кислівки, Котлярівки, Іванівки, спроби ворожих штурмів, і південніше район Берестового, Новоселівського. Ворог тут активно діє, намагаючись просунутися із Луганщини далі на Харківщину. Ну і раніше ми згадували вчора район Андріївки, М'ясожарівки, Коломийчихи. Це все сусідні ділянки фронту, одна змінює іншу. Вздовж лінії Чорний Жеребець вже фактично ці ділянки проходять у цьому районі, який ми оглядаємо південніше або західніше Сватового. І от е, тут росіяни всюди намагаються якийсь свій успіх, чи то розвинути, чи то його досягнути. Але наразі навіть особливих тактичних просувань тут вони не мають, вдається їх стримувати. Однак, щоб ми розуміли, Слобожанщина – це так само гарячий напрямок на фронті, і всюди тут тривають бої. Тривають вони і на Сіверському напрямку, і тут ми вже по карті бачимо просування росіян, яке відбулося в районі Роздолівки. Ось всі ці райони, всі ці райони, які заштриховані, це зміна по карті якраз за минулу добу. От так виглядала лінія фронту тут в районі Роздолівки раніше. Зараз росіяни просунулись вперед і в районі от Веселого, Роздолівки закрили ці такі виїмки по лінії бойового зіткнення, фактично трохи тут підрівнявши фронт. І що важливо, вони на північ від Веселого зайняли низку висот, які східніше Роздолівки розташовані. Це недобре, оскільки дає це ворогу певну перевагу у цьому районі якраз по контролю вогневому над прилеглими ділянками, лісопосадками, лісосмугами тощо. От, наприклад, можуть вони з цього району обстрілювати напрямок у бік Виїмки, а це небагато, буквально три-чотири кілометри, тобто цілком можна працювати з мінометів різного калібру і різних модифікацій, ем, гранатометів вести вогонь активний, ну, еф пі ві-дронами, само собою, із цих пагорбів можна працювати. І в бік Виїмки, як бачимо, окупанти активно наступають, зокрема, рухаються тут і по лінії залізниці із цього напрямку, з цього боку, тому фактично можуть вони тепер пробувати із іншого флангу від Веселого рухатися прямо полями і пробувати якраз дістатися до села Виїмка. Ну а загалом ціллю окупантів, звичайно, тут є місто Сіверськ, саме туди вони прямують пробитися, планують пробитися і від Верхньокам'янського, тому раніше ворожі штурми тут відбувалися, ще цього тижня навіть були тут доволі активні бої. Так що Сіверський напрямок теж у фокусі нашої уваги абсолютно не випадково перебуває, тут продовжуються активні бої. Я ще також згадаю, що е, перш ніж ми перейдемо до огляду Бахмутського напрямку, що цієї ночі не лише росіяни здійснили комбіновану ракетно-шахедну атаку по Україні, але і масований наліт дронів відбувся на Росію, і, зокрема, ці дрони в переважній своїй більшості летіли в бік Ростовської області до аеродрому в місто, в місті Морозовськ. Це відносно недалеко від української території. Взагалі в Ростовській області сімдесят ворожих Б П Л А нарахували лише росіяни офіційно. В коментарі їхнього Міністерства війни міститься така інформація. Ось кадри, із Морозовська, з району Морозовська, і ми бачимо, що там були влучання цих дронів, бачимо пожежу, бачимо стовп диму. Причому ця пожежа знята з доволі таки теж солідної дистанції, відстані, і видно її здалеку було. Отже, чи прилетіло там по літаках, які стояли на аеродромі, чи по складу пального, який міг отак би горіти, в принципі, в теорії доволі яскраво із таким же димом. Це поки що невідомо, куди саме влучили, але факт влучання, він, ну, очевидно, підтверджений такими от е, даними об'єктивного контролю, такими фото. А це відео самого Ростова, над яким теж збивали вночі численні дрони, от саме у цьому районі, вже над обласним чи губернським центром, як воно там в Росії називається. Місцевий губернатор каже, що атаку успішно відбили, ну але кадри з Морозовська, вони свідчать про протилежне. Крім того, були повідомлення, що в Морозовському районі зникала електроенергія, подача струму в різні населені пункти. Відповідно, це теж свідчить про влучання дронів в високовольтні якісь лінії, в лінії електропередач. А загалом по Росії лише офіційно цієї ночі прилетіло вісімдесят сім дронів. Це те, що їхнє Міністерство війни декларує як збиті дрони. Тобто їх було, очевидно, значно і значно більше. Ну і на Часів Яр росіяни продовжують свої наступальні дії. Ми перейшли знову ж таки знову до Бахмутського напрямку. Ну, я радо сьогодні можу сповістити, що за останню добу жодного просування росіян в Часовому Яру не було, але продовжуються дуже жорсткі бої за мікрорайон Канал в межах цього мікрорайону, і ми маємо кадри, зокрема, від наших спецпризначенців ГУР, зокрема від підрозділу «Артан», які ведуть бої, видно якраз у забудові цього мікрорайону. Квартал тут бачимо типову таку багатоквартирну забудову, яка читається саме навіть із карти в цьому районі. Це вже нічні кадри боїв. Коротше кажучи, доволі там ситуація напружена, це так м'яко кажучи, подекуди і зовсім тяжка. Є там, бачимо, і район лісів на півночі цього кварталу. Ці такі лісо, лісові масиви про, примикають до міської забудови і до залізниці, яка огинає цей район і місто Часів Яр з півночі і заходить, власне, в основну частину міста через мікрорайон Канал. Отже, бачимо, що працюють тут е, навіть такі спеціальні підрозділи на зачистку району Квартал від російських штурмових груп, де починаються якісь пожежі, де росіяни починають дуже нахабно і активно лізти, туди відправляються військові спецпідрозділу «Артан» і зачищають квартали і вулиці мікрорайону Канал від ворога. Загалом по карті ми спостерігаємо, що просування росіян цього тижня тут, у цьому мікрорайоні, не, не, немає, так, воно не спостерігалося, але східні такі окраїни Часового Яру ворог зайняв, тут закріпився, і очевидно, що будуть туди вони вливати все більше і більше своїх резервів, ресурсів, аби відтіснити лінію оборони українських сил до цього каналу Сіверський Донець-Донбас. По ньому, ну, очевидь, одного дня, може і за кілька тижнів, а може ем, і місяць, і більше протримаються наші оборонці за каналом. Тут важко прогнозувати, але за якийсь час, очевидно, ця лінія оборони буде прокладена по уже згаданому рубежу. Ну, важливо і позитивно, що немає проникнення ворога за канал Сіверський Донець-Донбас ані біля Іванівського на півдні, ані біля Калинівки. Ворог не може перетнути цю лінію нашої оборони. І загалом зав'язли вони поки що уже згаданому мікрорайоні на сході міста. Ну, така у нас ситуація по Бахмутському напрямку. Кліщіївка, Андріївка теж за цей тиждень, в принципі, абсолютно під контролем. Навіть були в нас позитивні новини з Кліщіївки, де вдавалося відвоювати позиції у ворога. Добрі новини у нас надійшли також із ділянки, яка переважно є спокійною, яку ми, правило, як правило, пропускаємо, проскакуємо в наших оглядах. Це район Горлівки, Нью-Йорка, Горлівки. Бо ми від Бахмута і Часового Яру завжди перестрибуємо на Покровський напрямок ближче до Авдіївки. А тут, ну, триває завжди така боротьба контрбатарейна, еф пі ві-дрони працюють, ударні авіаційні комплекси по ворожих там логістичних маршрутах і позиціях працюють. Тобто тут бої продовжуються, просто немає штурмових дій з боку росіян, тому цей відрізок більш-менш завжди здається таким спокійним. Новини, які надійшли звідси, стосуються удару по групі російських пропагандистів з телеканалу ен те ве, і підтвердилася ця інформація. Вчора ввечері з'явилися некрологи стосовно оператора цього телеканалу, його прізвище Кожан, і він працював, якщо можна так сказати, працював пропагандистом на різних гарячих точках і в Сирії, і згодом уже на сході України. Був нагороджений кількома медальками російськими там за отвагу і якісь там заслуги перед отечеством. Зрештою, його накрило якимось обстрілом учора. А, ну, вчора, принаймні, було підтверджено його загибель. Я не знаю, коли обстріл відбувся, але вчора серйозно там скарбілі російські пропагандисти стосовно загибелі їхнього колеги. І от він не вижив після обстрілу. Той журналіст, який був з ним, якщо його можна журналістом назвати, пропагандист теж телеканалу ен те ве Олексій Івлієв, до речі, доволі відомий їхній пропагандист, він залишився без руки, і вже сьогодні з'явилися кадри, там, як він у госпіталі, в лікарні лежить після ампутації. Каже, що прорвемося, потому що он русский, там, і так далі. Ну, це все зрозуміло, але, власне, Ну, хороший результат обстрілу по російських пропагандистах. Вони такі ж легітимні законні цілі, як і безпосередньо російські окупанти, тому що російські пропагандисти допомагають агресивній і окупаційній армії, от, по-перше, і впливати на суспільство російське, заохочувати мобілізацію, глорифікувати злочинні воєнні дії російської окупаційної армії на нашій території і так далі, і так далі. Отже, такі у нас новини із Горлівки. По Покровському напрямку у нас єдина зміна по карті стосується якраз Новопокровського. І дивіться, до речі, це не таке суттєве просування, бо у нас, ну, гучна новина сьогоднішнього дня в чому полягає? Що росіяни окупували Новопокровське. Так, відбулося ще просування, от наскільки ми зараз це виміряємо, на чотириста тридцять вісім метрів, ну, коротше, чотириста п'ятдесят метрів, грубо кажучи, росіяни пройшли. І фактично це вже констатація того, що Новопокровське, його територія повністю окупована ворогом. А цього тижня просування до Новопокровського ми відзначали, ворог дійсно тут рухається в цьому напрямку. Але якщо ми віддалимо трохи карту, от в районі Очеретиного, глянемо на весь цей район, то це просування навіть непомітне абсолютно. Треба дуже серйозно наблизити карту, аби ці чотириста-чотириста п'ятдесят метрів побачити, де саме окупанти просунулися. От такими темпами вони приблизно тут і рухаються. Але це не має нас заспокоювати, друзі, тому що дійсно ми читали і там аналітику Машовця, зокрема Костянтина Машовця, і інших оглядачів, які пишуть про фронт, і військових самих. Ну і вони стверджують, що дуже тут складно тримати оборону потихеньку, але від Очеретиного росіяни розповзаються і в бік Новоолександрівки, в бік Архангельського, в бік того ж Новопокровського ворог має певне просування. От ми можемо глянути е, ситуацію за е, фактично тиждень, от від десятого числа, від там понеділка-вівторка, глянемо, як розвивались події. І якраз в бік Новопокровського фактично окупанти пройшли, ну, більше двох кілометрів, це точно, і зайняли це село. Тобто от результат дій їхніх штурмових за цей тиждень – це є окупація Новопокровського і тиск з боку Уманського в бік Новопокровського. Вони тут будуть намагатися замикати оці два краї своїх атак і е, фактично вже від Уманського Новопокровського рухатися західніше в бік Комишівки, Новоселівки першої. Тут я вже говорив, що наша лінія оборони пролягатиме, от основна, очевидно, по цій лінії Комишівка, Євгенівка. Тут якраз є певні особливості рельєфу, водойми, які дозволяють таку лінію вибудувати. І я сподіваюся, що вона вже побудована, інженерно-фортифікаційні споруди там присутні у достатній кількості. Ну, от такі у нас новини із Покровського напрямку. В наступні тижні тут ситуація може ще суттєво ускладнитися, таке маємо відчуття.
Про Красногорівку скажемо, що знову ж таки є певні дані про просування окупантів в межах міста, але по карті змін немає. Ми знаємо, що відбуваються бої ось тут, в центральній частині Красногорівки, фактично, і дуже активно намагаються росіяни сунути зі сходу в квартали багатоквартирної висотної забудови. Їх вони обстрілюють дуже активно і пробують штурмувати, тому якщо є і новини про просування ворога в Красногорівці, я би припускав, що це відбулося саме у цьому районі. Це те, що стосується у нас вже фактично Курахівського напрямку. Більше ніде, на щастя, ворожих успіхів просувань станом за минулу добу не було зафіксовано. Про Времівський виступ ми з вами поговорили детально вчора і загалом цього тижня про Старомайорське урожайне, тому не будемо тут зайвий раз зупинятися. По Роботиному у нас загалом теж без змін. Росіяни пробують, як таргани, лізти в Роботине, там їх обстрілюють, палять наші військові з усіх можливих засобів і тримають оборону на північ від Роботиного. Ну і у нас стосовно півдня України, стосовно Криму, Чорного моря є ще одна така цікава новина, цікава тема. Зрештою, росіяни пробують насичувати зараз і далі Крим своїми системами П П О, І С В пишуть про те, що ці системи там дуже вразливі, тому будемо чекати в найближчі навіть дні нових влучань по позиціях російських П П О С чотириста, С триста, навіть елементи С п'ятсот там з'явилися, як ми знаємо, Кирило Буданов про це вчора говорив. Але відео, яке з'явилося із Чорного моря, воно про інше, воно про атаки наші не ракетами, а морськими дронами по російських позиціях. І от окупанти, напевно, активно готуються протидіяти таким дронам, зокрема у захисті Керченського моста, і тепер застосовують керовані протитанкові ракети, так звані ПТУРи, по дронах якраз типу Сі-Бейбі, Магура. Ми не знаємо точно, який це дрон у кадрі з'явився, але якраз на тепловий слід реагує цей ПТУР. Це керована ракета, як правило, вона по бронетехніці застосовується, по танках, по БТРах різноманітних, а тут новітнє таке інноваційне, інноваційне застосування з боку росіян. Бачимо, як світиться цей дрон в камері тепловізора, він дає тепловий слід, випромінювання, і по ньому прилітає, по ньому прилітає російський ПТУР і знищує цей дрон. Взагалі це досить таки дорога зброя. ПТУРів немає так багато, як крупнокаліберних кулеметів, які росіяни, як правило, застосовують для знищення чи протидії українським морським дронам. Б'ють з цих кулеметів і з кораблів, там ми бачили це не раз, і з авіації різної, там з ударних гелікоптерів обльоти роблять, намагаючись виявити такі дрони у відкритій ще воді, в відкритому морі, і їх там на віддалі знищити. Але влучити з кулемета, ще й в русі, там з гелікоптера по такому дрону непросто. А тут навівся на тепловий слід, і ракета, по суті, сама полетіла і знищила ціль.
Просто птури – це дорого і ну, їх часто на фронті не вистачає для знищення бронетехніки. Тут же росіянам доводиться якраз ці птури, от, не знаю, може знімати навіть з якихось ділянок фронту з метою захистити свої порти, Керченський міст і так далі, і так далі. Тобто от вони намагаються, власне, працювати тепер по таких цілях птурами. Зрештою, напевно, це більш ефективно, ніж інші засоби типу кулеметів крупнокаліберних, але от все має свою ціну на цій війні, і ефективність якраз засобів ураження так само має свою ціну. Побачимо, чи далі такі відео з'являтимуться, бо от наразі кілька лише таких кадрів з'явилося, і то не зрозуміло, чи на цьому відео один дрон кілька разів знятий, повтор, просто на повтор поставлений, чи це хоча б два таких дрони вони зуміли птуром знищити. Поки що лише от єдине таке відео на російських телеграм-каналах з'явилося. Друзі, на цьому сьогодні, я думаю, поставимо крапку. На сьогодні буде коротший огляд, ніж зазвичай, але зрештою ситуація, картина по фронту нам зрозуміла. Чекаємо більше новин із поля бою і сподіваємося, що вони будуть переможними для нас. Завтра і післязавтра мій колега Ігор Гаврищак буде проводити огляди карти бойових дій, тому не пропустіть. А ми побачимося вже з вами в понеділок у новому огляді. Я вам кажу до зустрічі і нагадую про коменти, реакції, поширення нашого відео. Буду радий, якщо цих коментарів буде якнайбільше. До зустрічі.